Нова війна почалась у нас на планеті, новий, точніше, етап уже старої війни, якщо бути точнішим.
Ну, це третій етап уже, третя Ливанська можна її назвати, її, по-моєму, так і називають.
Спершу почали третя, та, та, третя ліванська війна, точно. Тобто спершу почали вибухати гаджети різні там в Лівані. Загалом, уже якщо підсумувати станом на вчорашній вечір, кількість загиблих в результаті вибухів рацій у Лівані за сімнадцяте-вісімнадцяте вересня зросла до тридцяти семи осіб. Загалом тисячі людей отримали поранення, більше, більшість причетних до бойовиків Хезболли. Про це The National із посиланням на ліванський МОЗ повідомляє таку інформацію видання National. От. Ну і потім вже з вчорашнього дня Армія оборони Ізраїлю завдає ударів по цілях Хезболли в Лівані, щоб знищити терористичний потенціал та військову інфраструктуру організації. Ось така от офіційна заява, відповідно, Цахалу. От, як бачите, вже ми, війна почалася нова, <laughs> новий етап, точніше, дійсно вибухають її, от з'являється багато кадрів і фото. <clears throat> Наприклад, от відео ізраїльські літаки прямо над Бейрутом. Ось, зараз побачимо, фончиком можна все показувати.
Ну, просто завжди треба пам'ятати, що це війна там, ну, її називають Ливанською, бо вона на території Ливану, але це ж війна з Хезболлою, яка фактично контролює південь Ливану, і там офіційні адміністрації, там вони як зіцпредседателі, вони там взагалі нічого не вирішують, тому, тому так.
Так. Угу. В першу чергу, звичайно. Так, ну тому удари вже завдаються, і це тривало прямо протягом всього дня. Є дуже багато фото, і також наступна хвиля ударів по Лівану вже відбулася навіть вже ближче до вечора, вже <clears throat> за темного доби. І що цікаво, він відреагував цей же ж, <laughs> це просто, напевно, улюблений, боже мій, як же ж його звати?
Насрала.
Ну, Насралла, та.
<clears throat>
<laughs> Глава Хезболли Хасан Насралла. Боже, не можна з такого сміятись, мені що, п'ять років чи що?
Хезболла насрала.
Ну я не можу втриматись. Одним словом, він назвав дії Ізраїлю оголенням війни, і, як бачите, він на фоні червоного е, фону, точніше на... Господи, після цього Насралла я посміялася і всі слова забув.
На червоному фоні.
На червоному фоні він е, в свою промову говорив, це от ознака того, що це звук, типу, ось звук, ознака помсти. Він от каже, що от цим жестом, що на червоному фоні, що вони будуть мститися, і каже Насралла, що Ізраїль мав на меті вбити п'ять тисяч людей, тобто бойовиків проіранського угрупування, за дві хвилини. От прямо, це він про пейджери у цій радіостанції, прямо таку цифру назвав. От. Е, ну і далі теж почали, ви бачите, багато, тобто приблизно тридцять пускових установок е, та об'єктів терористичної інфраструктури було знищено, про це е, сказали вже відповідно, заявили Цахал, е, деталі ударів по Хезболлі. Армія оборони Ізраїлю, як бачите, працює. Отаке. Ну, тут, до речі, цікаво те, що що б не говорили союзники, навіть ті сторони, які допомагають Ізраїлю, та, про те, що там припиніть, виведіть війська, ніяких операцій військових, нічого. Ізраїль все одно робить те, що вважає за потрібне. Це в даному випадку і нам теж треба так робити з Росією. Ну, я так думаю, принаймні. Ну, тому що поки ми будемо...
Ну, знову таки, чому Ізраїль так поступає? Тому що, ну, вся історія держави, вона от перебуває під тиском, да, там, умовно кажучи, що ви робите те, <coughs> світ не розуміє, що держава всі там, скільки, сімдесят уже років, получається, свого існування в оточенні терористичних організацій. <coughs> І, ну, ще раз повторювати фразу цю знамениту «ООН шмоон», яку сказала ізраїльська прем'єрка, коли вони зрозуміли, що ці інституції просто не працюють, а надії є тільки на себе, тому вони там, знаєш, резолюцію ООН прийняли, вони такі, а, ну ладно, окей, там, тоді бахнем по тридцяти пусковим установкам, які випускають ракети, які вбивають ізраїльських громадян, і так само дітей, старих, так само, як, в принципі, це роблять і росіяни.
Мгм.
Я трошки розбавлю тут, значить, серйозність новин. Там смішно було в тому плані, що <clears throat> там одне з найпопулярніших ізраїльських видань назвало російського пропагандиста Соловйова, я, я, я перепрошую, там так і написано, долбойобом. Вот.
<laughs> Серйозно?
А, а чого, пам'ятаєте, коли почали вибухати ці пейджери, у Соловйова в телеграм-каналі було написано, що, значить, ответственность за взрывы пейджеров в Ливане несет некий агент спецслужб Махшир Кешер.
<laughs> Клас.
Коротше, вони, напевно, транслейт гуглем перекладали це все і ну, у ізраїльтян це виклало, как это, недоумение, я просто тут текст по-русски, я перепрошую.
Мгм.
От, бо махшир кешер дословно перекладається як средство связи. Ну, тобто там було інформаційне повідомлення, що вибухнули пейджери як засіб зв'язку, а вони придумали спецагента.
Ага.
І, значить, Ісраель Айом в статті, в статье об инциденте решил пошутить по этому же принципу, обыграв фамилию российского пропагандиста. Ну, і там нас дивляться, до речі, люди з Тель-Авіва, дякуємо вам. От, пару шекелей <laughs> закиньте, будь ласка, на збір на автівку. От, видання Ізраїль Айом обіграло це все, бо, ну, там, от, от бачите зараз, ізраїльською Соловйов пишеться отак от, а якщо там прибрати одну літеру, ну, чи я не знаю, знак, як це називається в євріті, то це буде являтися транслітерацією русского слова «долбойоб».
Мгм.
В принципі, <laughs> що я в висновку, що ми хочемо сказати, що нам, нам, в принципі, і не треба перекладати, ну, бо ми і так в Україні знаємо, що він от, от такий, такий, такий.
Ух ти. Ми і так знали, так.
От. Але це, по-моєму, дуже такий хороший тролінг, стьоп і, і смішно насправді.
Справедливість, вона має бути справедливою. З доходів від заморожених росактивів вже фінансується виробництво української зброї. Ура! Що я можу сказати? чотириста мільйонів євро з першого траншу з доходів від заморожених росактивів скерували на фінансування українських оборонних підприємств. З них уже оплачено виробництво українських гаубиць два С двадцять два Богдана. Це посол Євросоюзу в Україні про це сказав. Це Данія придумала таку систему, вона була першою країною, яка уклала контракт і оплатила виробництво гаубиць Богдана для Зе Ес У, доклав, до, додала Катерина Матернова. Отак от. Так що от уже і схема, якою може користуватися абсолютно на майбутнє.
Ну, бачиш, ми ж буквально нещодавно говорили, що, ну, данці взагалі круті, що е, придумали саме це, якщо інші будуть наслідувати, то, ну, що, що тут можна сказати?
Мгм.
Коли воно щось робиться на добре, то воно робиться на добре. Тут питань немає. Знову таки, це ж е, крок для конвеєрного виробництва і збільшення обсягів цього виробництва, то і, і це дуже дуже добре. Я не знаю, тут тільки слово добре, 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 дуже добре, класно, <laughs> прикольно, нравиться.
Мгм.
Е, якось так можна це коментувати.